Продовжуємо, друзі. Я трохи втомився, але це нам усім потрібно. Потрібно хоч щось робити, щоб оцю всю гидоту вигнати, вичистити. На жаль, ми не у Китаї. І, звісно, просто посадити до в'язниці покидьків – це дуже мало. Дуже мало. Тільки страта. Може, якось наступним крадіям хоч якось відбити бажання знищувати український спорт та красти у дітей та членів збірної, та формувати збірну за принципом візьму того, з ким можна буде домовитися по откатам. Так, читаємо те, що надав майстер спорту Михайло Герасименюк. Так, значить, указ Мінмолодьспорту України наказує, перше, провести з 1 по 30 квітня 2023 року в місті Шахінь, Німеччина, навчально-тренувальний збір національної збірної команди України шахів із спеціальної підготовки до чемпіонатів світу та Європи. Ми бачили, здається, це було у другому відео, що збір дуже цікавий. Там тренер чомусь Гнип, який, звісно, нічому навчити не зможе, ні в чому доброму. Один тренер Михайло Бродський, одна чи дві, а одна шахістка з Інна Гапоненко, чомусь ще і два шахіста. А де усі інші? Що це за збори такі вибіркові? Друге. Затвердити склад учасників навчально-тренувального збору Національної збірної команди України у кількості 5 осіб. Що додається? Чому 5 осіб? Де інші? Це ж збори до чемпіонату Європи та світу. Де справжні тренери? Гнип повинен сидіти, ну, поки в Україні, а після вже того, як дійде справа до прокуратури, то у в'язниці. Якщо в нас не будуть такі закони, як у Китаї, тоді в в'язниці йому місця не буде. А ось зараз ми бачимо, що чомусь він їде, а де інші тренери? Де склад збірної? Де наші провідні шахісти? Ой. Так, третє. Відрядити з 1 по 30 квітня 2023 року для участі у навчально-тренувальному зборі членів Національної збірної команди України з шахів у кількості 5 осіб з місць перебування до міста Шахін та зворотньо. Тобто сплатити Гнипу 30 днів відпочинку. Він же так втомився дерибанити. Четверте. Визначити тренера Гнипа Юрія Павловича відповідальним за проведення навчально-тренувального збору. Виконання вимог заходів безпеки під час збору, дотримання учасниками відповідних санітарних та протиепідемічних заходів та за своєчасне повернення учасників навчально-тренувального збору Національної збірної команди України з шахів на територію України. П'яте. Витрати на участь у навчально-тренувальному зборі здійснюються за рахунок позабюджетних коштів та інших надходжень, не заборонених законодавством. Так. Добре, зачитали ми усе це. Команда дуже дивна. Пише Ігор Коваленко. Ой, що ви там надибали, Михайло Герасименюк. Дуже радий, що цей лист у відкритому доступі. Ще за декілька місяців я попросив включити мене в такий легальний документ. Прізвище – це одне, а сам документ – це інше. Ну, він тут дуже добре відзивається за Гнипа. Юрій Павлович Гнип, Юрій Павлович Гнип зробив, як я просив, і це дуже добре. А чому не можна іншим членам та кандидатам у збірну виїжджати? А чому не можна іншим майстрам і гросмейстрам грати? Чи тут, як у фільмі «Гараж», коли кінофільмі Ельдара Рязанова «Гараж», коли вони, коли тим, в кого відібрали гаражі, однієї людині повернули гараж, він перейшов на бік правління і на бік тих, хто <laughs> був не проти, щоб у тих трьох відібрали гаражі, і щоб вони чекали і чекали. Так і тут. Ви тільки про себе думаєте, чи про усіх українських спортсменів? Добре. Раджу слідкувати за Ігорем Коваленко. В нього нестандартний ход мислення. Я про це говорив у відео 1. Тому, якщо вам цікаво, можете підписуватися на його сторінку та читати. Мені цікаво. Так, Михайло Герасименюк, Ігору Коваленко. З тобою проблем немає. Я дуже тішуся, що ти в збірній, сподіваюся, з командою всі успіхи попереду. Але цей лист, по-перше, використовує твоє ім'я в корисних цілях, по-друге, дозволяє виїхати псевдотренеру за кордон, використовуючи службове становище. Так, псевдотренер це, звісно, Гнип, який взагалі не має ніякого відношення до членів збірної, але він усі ці роки, і це не секрет, виписував свої премії то 100 тисяч гривень, то більше, за любий успіх українських спортсменів. Як тренер, то збірною, то приписувався до якихось спортсменів як індивідуальний тренер. Хоча, звісно, це ганьба та сміх. Так.
Про премії тут Ігор каже, що треба в прокуратуру писати. Ну, все. Ми по цій темі можемо закінчити, але є одне але. А одне але полягає у тому, що тут коментарів немає у другому пості. Мабуть, людям не сподобалося, що Ігор повидаляв їх коментарі, але я покажу декілька цікавих ссылок, які були у цих коментарях, а Ігор їх чомусь видалив. Кандидат в министры, ну, тут на российский, я на российский зачитаю. Кандидат в министры имел общий бизнес с президентом НОК России. Это Правда.ком, это украинское весьма авторитетное издание. И вот пишем, что пишут в 2018 году Гутцайт, это уже министр спорта Украины, то есть у нас идет война с 2014 года, но в 2018 году Гутцайт был одним из совладельцев российского ООО «Альтаир», СТО «Чемпион» в Лубне под Москвой, вместе с двумя известными российскими фехтовальщиками Мамедовым и Станиславом Поздняковым. Сейчас занимает должность президента Олимпийского комитета России. Значит, ну вот можете почитать по этой теме более детально. Давайте еще откроем. Что тут еще? Что оно не закрывается? Вот, что тут еще есть? Еще одну ссылку какую удалили. Ага. Новий міністр спорту Гутцайт мав спільний бізнес із офіцерами армії РФ. Як вам? До якого це ріку новина? 2020-го. Ну, це не 2013 року новина, це 2020-го. Значить, новий український міністр спорту Вадим Гутцайт мав бізнес з нинішнім президентом Національного комітету Росії. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на російські реєстри. Так, і ось тут пишуть, це ж по цій темі. Це теж можете почитати. Далі. Ще одна новина. Гутцайт оправдывается за своих заместителей на Олимпиаде. Ехали по квоте гостей. В 2021 году, 12 августа, вот, повез он на Олимпиаду целую бригаду, 15 человек поехали, работали, чтобы спортсмены не имели никаких проблем во время подготовки. То есть повез туда целую делегацию, да, на путешествие, путешествовать в Токио, да. Вот так действует министр. И говорит, что они ехали по квоте гостей и так далее, но есть большие сомнения. Это кто хочет почитать детальнее, вот ссылочка, заходите, читайте. Еще я запишу пятую часть видео, где будет еще несколько интересных, цікавих фактів по цій тематиці. Друзі, якщо є бажання долучитися, допомагати боротися з паразитами у шахах, пишіть мені. Адреса, телефони та інші месенджери вказані в описі до відео.